В теперішніх українських реаліях відому приказку про те, що автомобіль – це не розкіш, а засіб пересування, доцільно було перефразувати наступним чином. Розкіш – це не автомобіль, а хороші дороги. Почувати себе впевнено на рідному бездоріжжі водієві може дозволити лише сучасний та надійний залізний кінь. Відтепер червоноградці мають змогу придбати собі такого чотириколісного друга, не покидаючи території міста. Приватне підприємство «Автоцентр Червоноград», яке займається продажем автомобілів французької марки «Рено», відкрило у нашому місті перший автосалон світового рівня. Ця приємна подія відбулася у четвер, двадцятого червня. Знаходиться новітній центр реалізації та технічного обслуговування залізних коней на вулиці Богдана Хмельницького, неподалік ринку Майдан. На урочисту церемонію відкриття прибули поважні гості. Директор з продажу та розвитку дилерської мережі «Рено Україна» Ірина Гон, директор ЦОВ ЮРК «Місто Львів» Роман Світлик та міський голова Червонограда Ігор Чудійович. Під час спілкування із місцевими журналістами топ-менеджери «Рено» розповіли про розвиток компанії в Україні загалом та на Львівщині зокрема.
Що стосується Рено у Львівській області, я буду більше говорити загальне. Що стосується Львівської області, значить, за дві тисячі дванадцятий і дві тисячі одинадцятий рік Рено у Львівській області на першому місці по продажах автомобілів. Що це означає? Абсолютно перше місце. Це більше, ніж «Жигулі», більше, ніж «Ланоси», більше, ніж всі-всі-всі моделі. Е, чи зможемо ми ту першість втримати в тринадцятому році? Ну, поки що в мене є сумніви. Вони зв'язані з тим, що, якщо ви знаєте, цього року Рено поміняло практично всю моделю, е, всі моделі ланки Логанів, Логани Сандеро. Більше того, до кінця року це ще нові моделі. Е, від дві нових моделі – це Dokker, Lodgy і відновлена модель нова рестайлінгова ем сі ві Logan. Тобто дуже багато новинок. А що таке перехід на новинки? Це, звичайно, стоїть питання, що е, якийсь певний період були е, проблеми зі складами, з кількістю машин, тому що, вибачте, завод, конвейери переходять на нову модель, і це об'єктивна причина. Немалий вклад до того всього робить Сергій, робить автоцентр Червоноград. Можу вам сказати так, що по реєстрації в Сокальському районі е, в Сергія, ну, автоцентр Червоноград, скажімо так, не в Сергія, двадцять п'ять відсотків ринку. Ну, журналісти, які займаються, ну, скажімо, знайомі з автобізнесом, з тою справою, для них та цифра про щось говорить. Якщо по Львову на сьогоднішній день середній процент долі ринку по Львівській області це шість і сім відсотка, Е, при е, середньоукраїнському п'ять і п'ять, так, то в Червонограді двадцять п'ять, ви розумієте, це дуже велика доля.
Директор з продажу та розвитку дилерської мережі «Рено Україна» Ірина Гон у розмові з журналістами наголосила, що компанія під час своєї діяльності прагне не лише заробляти гроші, але й витрачає немалу частину власних прибутків на соціальні програми.
Що означає для компанії Renault соціальна орієнтація? Це, звичайно, перш за все, так як ми є автомобільною компанією, для нас, перш за все, важлива безпека. І безпека не тільки водія, який сидить у автомобілі і керує цим автомобілем, але й безпека пішоходів і, перш, перш за все, безпека дітей. Тому що вміння правильно себе поводити на дорозі, звичайно, закладається з перших кроків, це з садочка, з дитячого віку. І те, наскільки діти в першу чергу вміють себе поводити на дорозі, це дає можливість, по-перше, їм лишатися у безпеці, по-друге, рости соціально активними і обізнаними людьми у майбутньому. У нас є соціальні програми, які працюють в цьому напрямку. У нас є співпраця з ДАІ України. І ми, звичайно, дуже активно пропагуємо тему безпеки для дітей. Це одна частина. Друга частина, ми, звичайно, мотивуємо нашу дилерську мережу. На сьогоднішній день у нас більше сорока дилерів по всій Україні. В першу чергу це підтримувати проекти, соціальні проекти в регіонах і в різних містах України. Так, у нас є проекти, які підтримують інвалідний спорт, у нас є проекти, які підтримують дитячі будинки. І, звичайно, звичайно, оці проекти, як, як для мене, це ті проекти, які в першу чергу дають клієнтам нашим можливість зрозуміти, що таке Рено. І Рено не тільки бізнес, заробити гроші, прийти сьогодні, але й соціальна відповідальність компанії, яка працює вже довгі роки в Україні. Ми прийшли не на сьогодні, ми прийшли тут надовго в Україну і, звичайно, розвиваючи нашу мережу, підтримуючи її, ми в першу чергу дбаємо про наших клієнтів.
Про особливості майбутньої роботи нового автосалону світового рівня у нашому місті медійникам розповів директор підприємства «Автоцентр Червоноград» Сергій Гадада.
В цій частині залу в нас є шоурум, тобто продаж автомобілів, з тієї сторони в нас сервісне обслуговування.
На другому поверсі ми плануємо, якби відкри... тобто буквально десь за пару тижнів буде відкриття автошколи. Відповідно, будемо людей з самого початку привчати до якісного автомобіля, тому що автомобілі Рено в нас будуть йти як навчальні автомобілі. З другої, якби далі в нас буде роздрібна торгівля автозапчастинами, буде кафе, де клієнт зможе під'їхати, звернутися на сервіс чи звернутися в відділ продажу. Якщо йому треба зачекати, він може собі піднятися, посидіти, відпочити, тобто щось там перекусити, якщо є, буде така можливість надана. Що я хочу як директор добитися в першу чергу, це щоб навіть мої працівники якби відчули цю частинку Рено, цю частинку Європи в своїх зарплатних відомостях, розумієте? Тобто не тільки, щоб була Європа знаружі, щоб була, щоб було видно Європу, а щоб вони якби голосували, тобто получали якби пристойні європейські зарплати на цьому підприємстві. Ми плануємо в перспективі представити весь модельний ряд Рено, включаючи і комерційну лінійку. А на сьогоднішній день стоїть сімейство Логан, Сандеро, Степвей, Флюенс. Тобто по, по мірі можливості ми якби з модельним рядом, з модельним рядом якби міняємо машини. Тобто всі машини ми стараємося сюди привезти, показати продукт, весь модельний ряд, який є в Рено на сьогоднішній день.
У новітньому автоцентрі Рено мешканці Червонограда та навколишніх населених пунктів матимуть можливість не лише придбати автомобіль, але й за необхідності якісно його відремонтувати.
Ми вже збудували і відкриваємо сьогодні офіційний центр по обслуговуванню. Тобто наші майстри навчаються в Києві, вони є всі сертифіковані. В перспективі ми будемо ще їх вчати, піднімати їхній рівень кваліфікації. Відбувається все дуже просто. Під'їжджаєте, заходите, є майстер-приймальник, який вас вислуховує, вислуховує вашу проблему, машина приймається в ремонтну зону і якби клієнта стараємося задовольнити за якусь мінімальну ціну. Тобто на сьогоднішній день наше завдання якби за нормальні гроші, тобто за, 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 за лояльну ціну надати якби європейський сервіс.
Після прес-конференції відбулася церемонія відкриття салону Рено. Директор підприємства «Автоцентр Червоноград» та почесні гості урочисто перерізали символічну стрічку. Приміщення нового автосалону укропив свяченою водою настоятель костелу Святого Михаїла міста Сокаль отець Андрій Мігулка. А згодом учасники святкового дійства мали змогу насолодитися вишуканою живою музикою.